Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів. Продовжуємо працювати. 1 квітня. Зранку був дуже поганий день. Дощ. І ця погода, скоріш за все, нагадувала <laughs> осінь, а не літо. Пардон, не весну. Тобто десь так, жовтень місяць. Листопад затяжний, затяжні дощі і все, і все, і все інше. Але, незважаючи на все, ми все ж таки працюємо, тому що у нас є питомник, у нас є голуби, яких ми любимо, яким ми повинні приділити частину часу. Ну і все таке інше. <clears throat> І така тема цікава. А, це ж що саме що я хотів сказати, да, що я почати хотів. 1 квітня завжди випускаю голубів. Це в мене перший випуск голубів на обльоти повинен бути 1 квітня. Тобто сьогодні. Але я їх не випустив, тому що погана погода, дощ, слякоть і все таке інше. І потім просто заганяти їх, стояти я не буду, вони понамокають. І, ну, сьогодні, коротше, провал получився. Значить, дивіться, хочу вам сказати, у нас вже є гості. Дивіться, бачите, воно один. Ну, хтось називає їх дікарями, хтось, я називаю це простяки. Вони у нас були так завжди називалися. І це вже вони, ці простяки, вже шукають тут місце, вже хочуть гніздитися. Але, що саме цікаво, вони знають, що вже я буду пускати голубів. Ну, вони, видно, це ж не перший рік вони ці голуби тут. Вони тут завжди. Вони знають приблизно, коли я буду випускати голубів. І це вже вони тут будуть їсти коло цих голубів і всяку заразу будуть носити, ну так як положено. І, значить, пуска у нас сьогодні традиційного не буде. Але поговорити про те, коли випускати голубів, як випускати, коли б'є яструб, коли не б'є яструб, ми все-таки зможемо. Значить, дивіться, я прихильник того, щоб голуби літали завжди.
Але завжди це як? Значить, <clears throat> ну, якщо кожен день голуби будуть літати, це взагалі буде чудово. Але це має бути якась дозірована частина цих льотів, да? Тобто якийсь період часу дозований. І при цьому вони повинні. Значить, це відбувається так. Значить, ми голубів не кормимо, відкриваємо їм льоток, вони вилетіли, політали там, ну, скільки там в них вийшло, да? Може бути годину, може дві, може півгодини, неважно скільки. І не сидіти на криші, чекати, поки їх буде ганяти яструб, а зразу залетіти в голубник. Оце самий правильний метод. Вилетіли голуби, політали скількись, якийсь період часу і знову залетіли в голубник. І тоді вони отримали корм, отримали воду і все інше. <clears throat> При такому розкладі в нас голуби будуть довго жити, їх не буде бити яструб, і ми зможемо уникнути потері, як там перевести правильно на українську мову. Значить, це їх, ну, зможемо, значить, не буде таких потерь, як може бути оцей вільний метод, коли голуб літає скільки хоче, коли хоче виходить, коли хоче заходить і так далі. Да, з молодими голубами трошки хуже, тому що молоді голуби, вони зачасту вилітають і сідають вони десь на кришу і довго сидять, там розглядають, розглядають, воно вже літає коршун, якщо дивіться, бачите, а це вже ось літає, він вже шукає, кого це з'їсти. А чого він тут літає? Бо тут мільйон голубів. Вони поховалися, їх зараз вже і немає тут. Там воно зерно сховища, оці, да, <clears throat> елеватори. Тут тільки що літало мільйон голубів, вже немає. А то літає тетерев'ятник, який хоче когось з'їсти. Вон там далеко видно, як він літає. То значить, що зробити? Це якраз на ловця і звір біжить, да, як той казав. <clears throat> Що зробити, щоб вашого голуба класного, крутого не з'їв рябчик? Рябчик, кобчик, сапсан, тетерев'ятник, хто як називає там, як угодно. Значить, дивіться, є декілька правил, Які ми розглянемо. Значить, перше правило, це я тільки що казав, що голуби мають літати якийсь певний відрізок часу і зразу заходити в голубник. Це перше правило, це саме головне правило. Друге, ні в якому разі не можна випускати голубів літати, які годують голубеня. Це заборонено. Чому? Тому що голуб, який годує голубенят, він зачасту ослаблений. Потім ще може не так бути ослаблений, як він зразу десь шукає, починає падати на землю і починають довбати вони, шукати все, що їм там треба. Таблицю Менделєєва, коротше, добувають вони з землі, бо їм воно треба. І він, значить, соответственно, він не такий уважний, як би це могло бути, як мало би бути, і їх забирає рябчик. Тобто це я говорю свого життя, приводу вам приклад. Тобто в мене дуже багато голубів було загублено таким методом оцього мого завтика-провтика. Дивіться, як голуби знімаю, літають <coughs> туди на елеватор. Методом завтика-провтика було загублено маса голубів, тому що вони годували голубенят і були з'їдені варварським таким способом і методом, цим коршуном. Через що, значить, друге, да, заборонено літати голубам ті, які кормлять. Вони викормлять голубеня, там стануть на крило, скажімо так, і тоді, пожалуйста, можете їх пускати, можете не пускати. Там це вже, ну, пускати, хай літають. Потім, значить, по голубенятах. Значить, якщо вже, допустимо, ми вивели якусь партію голубенят, то бажано, щоб ці голуби жили окремо. Чому окремо? Тому що старі голуби будуть на них мати якийсь певний вплив, значить, впливати. Вони можуть боятися заходити, тому що старі голуби їх там ганяють. Вони можуть боятися, можуть зриватися ці голуби частіше. Вони дуже, дуже часто вони зриваються, просто щоб політати, коли гарна тепла погода. І заодно підхвачують з собою молодих голубенят, і там десь вони можуть на поле летіти. <clears throat> Молоді теж голуби, там це хорошо, як вони на поле будуть летіти, але просто це якби дисципліну їм <clears throat> зводить, дисципліну зводить на нет. Оці такі Неправильні наші дії. Тому малі голубенята, які вилетіли, вони мають бути окремо, щоб їх нічого не <clears throat> розстроювало їхньої дисципліни. А ми повинні цю дисципліну виховувати яким чином? Ми повинні <coughs> також пускати їх на обльот голодними і потім зазивати зерном, кормом, їх зазивати в голубник, щоб вони також вчилися не цілий день сидіти на криші, а вилетів, політав і в голубник. Тобто голуби мають бути в голубнику, в вольєрчику. Голубнику, вольєрчику, але не на криші. Тому що це спричиняє появу хижака, і потім це печально закінчується все. Потім ще така є такий цікавий, значить, момент, коли ми голубів починаємо пускати, це стосується зимою більше і ранньою весною, коли ми голубів пускати починаємо в різні часи дня. Тобто один раз ми можемо пустити їх там в 10 годин, другий можемо пустити в 3 години. Але сильно зарано, коли хижак починає полювати, не треба випускати, тому що їх може обратно може з'їсти хижак. І вечором, тоді, коли він голодний, він по-любому щось знайде. Тому що він вже наскільки, якщо він голодний, і вже вечором він розуміє, що він буде голодний лягати спати, то він буде робити все, що завгодно для того, щоб з'їсти вашого голуба. От якось так. Тобто, для того, щоб зберегти наших голубів, да, значить, ми повинні вживати оцих методів. І тоді наші голуби, да, воно по-любому когось з'їсть, так не може бути, щоб нічого не з'їв. Але він буде менше все-таки їх їсти, тому що оце такого він прилетів, подивився, вони закриті. Да? Думає, блін, не вийшло, і полетів далі. Полетів далі, там десь щось якогось вже знайшов, вже з'їв, він вже їсти, в принципі, не хоче, а ви тут раз і випустили голубів. Ваші голуби спокійно, свободно відлітали і зайшли неушкодженими, зайшли в голубник. Потім ще в нього ж там є ще один момент. Є в нього, він дуже рано сідає на гніздо. Це треба подивитися десь в книжках, літературі, коли він сідає на кубло, наносить яйця, там молоді в нього появляються, він теж ж повинен сидіти на яйця, вигрівати, він ж не може їх кидати. Як там вони сидять, я не знаю, чи там самка сидить, чи самець сидить, це треба читати. Я колись читаю, вже просто забувся це все. Ну, в голові в мене не тримається. Це треба освіжити знову пам'ять для того, щоб це понімати все і знати. <clears throat> Тобто є в нього Період часу, коли він активно насижує яйця і молоді там його пискуни, да, коршенята. <laughs> Коротше, малих насижує. І тоді він також менше займається нашими голубами. Цей період часу ми повинні теж відслідковувати, знати. Ну, тут теж залежить від того, яка зима. Тобто тут дуже, ви розумієте, дуже багато всяких є нюансів, які можуть бути справедливі і несправедливі на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. Так що це треба, як говориться, це все треба зондірувати, це треба розуміти, це треба знати. Ну, от якось так. Так що сьогоднішня наша запланована сьогоднішня наша прогулка голубів не состоялася. На жаль, ну нічого, на той тиждень, дасть Бог, політаємо. Попробуємо. Ну там теж, там кормлять голубня, це треба стояти коло них, аж поки вони всі не позаходять. А вони ж перший день, якщо вилетять, то вони там зразу не захотять заходити. Там треба буде їх пасти, заганяти і так далі. А вже потім, коли вони повикормлюють голубня своїх, закінчиться в них ця вся процедура. Коли несуть яйця, а, ще одне, коли самка має знести яйце, вона теж, вона тоді вважається, ну, з яйцем, вона не така поворотлива, вона, скажімо так, менш подвижна. Теж треба слідкувати, щоб ця самка бажано не вилітала з голубника з яйцем. Голуби, які сидять на яйцях, їм, скажімо так, нічого не бракує літати. Ми можемо підкинути під них не яйця, а можемо пластмасові, пластикові яйця можемо підложити, і вони собі можуть літати, ці голуби, як угодно і скільки угодно, і це все буде чудово, воно не буде ніяким чином відображатися на наших голубів. Ну, в принципі, так коротенько по цьому яструбу, польотах оцих і все. Гарного вам дня, крепкого вам всім здоров'я. До зустрічі!